Hallo aus dem Phantasialand.
Вітаю у Фантазіяланд.
Der Freizeitpark in Brühl-bei-Köln entführt euch, wie der Name schon sagt, in eine fantasiereiche Welt.
Цей парк розваг у Брюлі поблизу Кельна запрошує вас, як зрозуміло з назви, у світ фантазії.
Hier leben nicht nur sechs Drachen, hier sind auch Afrika, China und Mexiko nur einen Katzensprung voneinander entfernt.
Тут не лише живуть шість драконів, а й рукою подати від Мексики до Африки та Китаю. Вирушаємо у тур парком.
Kommt mit auf meine Tour durch den Park.
Одне обіцяю – буде шалено.
Eins kann ich euch sagen, es wird rasant.
Ви дивитеся відео за допомогою окулярів віртуальної реальності, тоді краще сядьте, бо може бути запаморочливо. Величезна гойдалка Талокан не для слабаків. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте відео у браузері Google Chrome і мишкою пересувайте відео у напрямку, який хочете побачити, або ж скористайтеся смартфоном. У Phantasialand є атракціони, шоу та багато інших розваг. Площа парку двадцять вісім гектарів. Власне, це не так і багато для парку розваг. Утім, все використовується за максимумом. Характерно, що деякі атракціони тісно пов'язані між собою і переходять один в інший.
Insgesamt gibt es sechs Themenwelten im Phantasialand, darunter Mexiko, Deep in Africa und Berlin.
Загалом є шість тематичних світів, серед них Мексика, Чайнатаун та Берлін. У зоні Містика не так давно з'явився вигаданий світ Клукхайм.
Ganz neu im Bereich Mystery ist die Fantasiewelt Klugheim.
Він продуманий до найдрібніших деталей.
Hier ist alles bis ins kleinste Detail aufeinander abgestimmt.
Кожен фронтон, кожна лампа – все пасує одне до одного.
Jeder Giebel, jede Lampe, alles passt perfekt zusammen.
Посеред Клукхайм американські гірки Тарон. У них найпотужніший катапультний привід у світі, мій особистий фаворит. А у шаленому Хотель Тартюф ви самі визначаєте швидкість. У кожної тематичної зони є свій дракон-талісман. Це, наприклад, Фені з зони Фантазія. Чого ще бракує, звісно, одного з семи шоу.
Mein Eindruck ist, dass das Phantasialand viel Wert darauf legt, Illusionen zu erschaffen.
Фантазіяланд докладає багато зусиль, аби створити світ ілюзій.
Fahrgeschäfte, Restaurants, Shows und alle Dekorationen sind im Einklang mit ihrem Themenbereich gestaltet.
Атракціони, шоу, ресторани та декорації у цілковитій гармонії з відповідною тематичною зоною.
Das heißt, hier kommen nicht nur Achterbahnfans auf ihre Kosten, sondern auch all diejenigen, die sich in eine andere Welt träumen wollen.
Тож тут зможуть відірватися не лише любителі американських гірок, а й ті, хто мріє перенестися в інший світ.